Я завжди інвестував в стартапи. І набрався помилок, як отой е, собака бліг. Які в мене були три типові помилки при інвестуванні в стартапи? Перше – інвестування в занадто ранні стартапи. Тому що в мене є інвестиції, де я вже по десять, дванадцять, п'ятнадцять років чекаю чогось, тільки не ясно чого, бо для мене, як і для інвестора, ну, досить перспективи неочевидні. І це нормально, тому що компанії потрібен певний час, але цей час може бути досить тривалий. Мені п'ятдесят років, мені зараз не дуже хочеться інвестувати до шістдесяти п'яти, там, чи до шістдесяти двох. Тому перша моя помилка – це занадто молоді стартапи, в них, а, суттєво більший ризик, б, суттєво більший час до виходу. Друга помилка – це інвестиції в те, що перед, до тебе саме приходить. Треба шукати гарні можливості для інвестицій. А коли ти бачиш гарні можливості, дуже часто вони мають певні чеки. Мільйони більше. І третє – це юридично неправильне оформлення. Якісь мої інвестиції, де я робив через друзів, передаючи якось щось гроші, потім воно не дуже повертається, незважаючи на те, що компанії досить гарно відпрацювали. Тому о, три помилки – це занадто ранні, занадто ризикові стартапи, це неможливість інвестувати в класні компанії через маленький, маленьку суму інвестицій, і це юридична неструктурованість призвели до створення Толока, яка вирішує ці проблеми. три джі пі плюс команда постійно шукають класні інвестиційні можливості, які відповідають стратегії і а, пропонують туди інвестувати. До речі, ми завжди свої гроші інвестуємо, ми ж вирішуємо і свою задачу. Але розуміючи те, що я не можу о, інвестувати сотні тисяч в кожну угоду, а, то треба об'єднуватися з іншими.
Угу.
Все ж таки, це приклад об'єднання. Другий момент в Толоці – це те, що ти, ми маємо стратегію, ми притримуємося того, що дасть виходи в горизонті трьох-п'яти років. І е, третє – це правильне юридичне оформлення, правильне структурування всього цього, щоб всі могли спати спокійно, що гроші належать або тобі, або там твоїм нащадкам, а не через когось якось неясно як оформлено.